Мої вітання, друзі. Ну що, починаємо вже нарешті інтенсивно працювати, і дане відео буде повністю про те, як зареєструватись на eBay. Це першочергова реєстрація. Якщо ви з нульом взагалі знань прийшли і дивитесь це відео, ви після нього не зможете не продавати ще і не купувати. Ви зможете тільки зареєструвати ваш аккаунт. Але це дуже важливо і є багато нюансів. Саме через те я записую це, знову ж таки, на перший погляд, банальне відео, але мега потрібне для багатьох людей. І перед цим, як почати цей процес реєстрації, показувати вам його, я би хотів затронути такі теми. Перша тема – це що потрібно взагалі перед тим, як зареєструватись на eBay або для продажів, або для покупок. Від мене хочу сказати, що потрібно небагато. Потрібна банківська карта, валютна в ідеалі. Я використовую приватовську валютну карту, відразу вам скажу, її можна буде потім під електронний гаманець Payoneer під'єднати, це все в майбутніх відео. Банківська карта, щоб ви розуміли, бо якщо у вас немає взагалі ніякої банківської карти, то вам трохи рано заходити на eBay, скажімо так, навіть для покупок. І друге, це непогано було би знати англійську мову або хоча б вміти користуватися гарними перекладачами, не Google перекладачем, цим трохи кривим, а нормальними, щоб вміти розуміти, що написано банально хоча б в описі до оголошення, або вміти листуватися з продавцями або покупцями. Це база. І друге питання, яке би я хотів затронути, бо знаю, воно багатьох цікавить, чи можна зареєструвати аккаунт заново, коли вам його заблокували в перший раз під час першої реєстрації або після неї. Чи можете ви на своє ім'я, знову на свої ж дані паспортні зареєструвати новий вже аккаунт і почати шлях заново? Бо eBay після блокування аккаунту назавжди в своєму зловіщому листі пише, що цього робити не можна, звичайно, і все, ви заблочені, не можна ні вам, ні ще комусь з ваших близьких на вас оформлювати новий аккаунт. Дане відео і даний весь процес реєстрації на eBay, хочу відразу вам сказати, що він буде на дані моєї дівчини. Тобто відбувалась мною вже реєстрація, цей весь шлях я пройшов, зробив скріни вам, і зараз я буду вам показувати це як презентацію, як слайд-шоу, розказувати на базі аккаунта своєї дівчини, аккаунт котрої вже був заблокований півроку тому. Тобто і зараз я можу і купувати, і продавати, тому Відповідь на питання, чи можна новий аккаунт. Так, можна його створювати, але потрібно робити все правильно. Щоб робити все правильно, дивіться відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали. Початок банальний. Ви заходите в адресній строці, вбиваєте ebay.com, заходите на сайт головний eBay, в лівому кутку обираєте Register, тобто зареєструватися, натискаєте на це і потрапляєте в таке віконце, де вам пропонують створити аккаунт. І тут відразу треба дуже важливо, що створити персональний аккаунт. Я розказую, як створити аккаунт на eBay просто фізичній особі, звичайній людині, яка хоче продавати там якісь свої речі. Якщо у вас якесь виробництво, магазин, то, звичайно, це вже бізнес-аккаунт треба робити, але в будь-якому разі, до того, щоб дійти до бізнес-аккаунту, як на мене, потрібно створити собі в будь-якому разі просто персональний аккаунт, щоб зрозуміти, як працює eBay. Тому створюємо персональний аккаунт, вбиваємо ваше ім'я, first name – це ваше ім'я, last name – ваше прізвище, так як в закордонному паспорті латиницею. Відразу хочу сказати, що всі дані краще першочергово відразу вводити з закордонного паспорта. Якщо у вас його немає, це дуже печально, але я думаю, ви знаєте, як ваші дані пишуться латиницею. Далі ви вводите свій імейл і пароль. Все, в принципі, банально. Можна через Google, Facebook, Apple, але, ну, я б радив просто з імейлом. По старінки, як то кажуть. Далі, все. Ви нажимаєте Create Account і все, у вас зроблений аккаунт. На цьому відео могло би бути завершене, але, звичайно, ні. Ми продовжуємо і робимо ваш аккаунт більш-менш вже боєздатним і таким, як він має бути. Бачимо, що зліва в верхньому кутку у вас вже написано, у мене тут написано Юлія, у вас має бути ваше ім'я. Далі ви просто наводите на це ім'я Юлія ваше, чи якесь у вас, звичайно, може інше ім'я. І бачите створений ваш аккаунт і згенерований нік. Він згенерований просто, ну, випадково або від вашого імені якось, або від вашої пошти, неважливо. Далі ви нажимаєте тут же Account Settings, переходите в налаштування аккаунту вашого. Ви потрапляєте у віконце, де потрібно вже більш розгорнуто вашу контактну інформацію додати на сайт eBay в ваш аккаунт. Тут ви обираєте все те, що у вас зараз в прописці. Неважливо, де ви знаходитесь, важливо, що у вас в паспорті.
Україна. Далі наступна строка — це адреса. Ви вводите туди вулицю, бульвар, не знаю, проспект, всю назву. Далі і номер будинку. Номер будинку можна, в принципі, квартиру не додавати. Після цього ви вбиваєте місто ваше і вбиваєте індекс. State, провінція, там, регіон, можна нічого не вбивати. І мобільний номер ваш. Звичайно, той, яким ви користуєтесь зараз. Після цього ви натискаєте Continue і потрапляєте вже в ваш аккаунт, в налаштування вашого аккаунта більш глибоко. Тут ви можете ознайомитись з інформацією, ви бачите на своїх екранах. Я наполягаю на те, щоб ви поклацали на кожне з цих назв, там персональна інформація, payments, PayPal аккаунт, можете це все переглянути, в перекладач закинути і так далі. Навіщо це все потрібно і чому блокують аккаунти нові, українські? Ми зараз з вами не будемо говорити про всі інші, американські, звичайно, не блокують. Тому що немає 100% довіри, а eBay сам по собі він налаштований, і ви зрозумієте це вже згодом, коли будете з eBay там святкувати 10-ту річницю користування цим сервісом, ви зрозумієте, що це все зроблено саме дуже і дуже продумано для вас в першу чергу. Бо eBay за безпеку, і за безпеку покупців, і за безпеку продавців. Тому це дуже важливо і просто віднесіться до цього серйозно. Не як до OLX чи ще чогось, а саме до серйозної організації. Це важливо. Що ви можете зробити тут в Personal Info? Ви можете змінити ваш username, тобто нікнейм, поміняти на будь-який з актуальних, які не зайняті. Далі ви можете змінити імейл, звичайно. Потім ви можете верифікувати, і не те, що ви можете, вам потрібно верифікувати ваш мобільний номер, який ви до цього ввели. Вам приходить security код, ви його вводите, нажимаєте "верифікувати", номер ваш верифікований. До цього, здається, вам на e-mail також приходить лист верифікації, я вже його верифікував, здається, це я точно не пам'ятаю, але тут написано, що він верифікований, тому, напевне, цей етап я пропустив. Але також ви перевіряєте ваш email, на нього приходить лист верифікації, і, в принципі, все верифіковано. І номер телефону, і імейл в такому вигляді все має бути у вас, і все круто. На цьому етапі, в принципі, все круто. У вас є підтягнутий ваша адреса, Дуже уважно на цьому моменті, в чому нюанс був. Адресу потрібно вбивати саме ту, яка у вас в прописці. Багато акаунтів блокується, тому що люди, які хочуть замовляти, наприклад, товар через перевізників, там Нова пошта, Міст Експрес, ще якісь, вони вбивають саме ту адресу, яку їм дають на Міст Експрес. Бо так взагалі робиться майже у всіх інших магазинах. Наприклад, там Amazon, якщо ви купуєте, або, не знаю, Nike, Adidas, 6pm, там так, там ви вводите саме адресу, відразу адресу складу перевізника. Це правильно. Але на eBay потрібно заносити свою адресу. Це надважливо, щоб вас не заблокували. Що далі? Аккаунт зареєстрований, начебто, чи можна купувати, чи можна продавати. Купувати теоретично можна, але про це ми з вами будемо говорити в наступному відео. До того відео я би вам рекомендував десь 2, 3, 4 дні кожного дня десь по хвилин 15 просто заходити на eBay і знову ж таки моніторити айфони, не знаю, взуття якесь, одяг, ще щось, що вас цікавить, просто дивитись, робити вигляд зацікавленої людини, яка в цьому не розбирається. Не знаю, що таке eBay. Неважливо, перший раз ви реєструєтесь або 15-й. На цьому все. Побачимось з вами вже дуже скоро.